США та Європа переходять від слів до діла. Велика Британія, Франція, Німеччина та Сполучені Штати дозволили Україні використовувати своє дальнобійне озброєння по цілях на території Росії без обмежень. Про це повідомив німецький канцлер Фрідріх Мерц. А видання Клеш повідомляє, дуже ймовірно, що вже зараз Україна отримає до 150 німецьких далекобійних ракет «TAURUS».
Ich verstehe offen gestanden nicht mehr, mit welchem Ziel.
Вони спокійно долітають до Москви, пишуть журналісти, адже летять на понад 500 кілометрів.
Es gibt keinerlei Reichweitenbeschränkungen mehr für Waffen, die an die Ukraine geliefert worden sind, weder von den Briten noch von den Franzosen noch von uns, von den Amerikanern auch nicht.
Більше немає жодних обмежень щодо дальності для озброєнь, які постачаються Україні ні з боку британців, ні з боку французів, ні з нашого боку, ні з боку американців. Це означає, що Україна тепер може також захищатися, наприклад, завдаючи ударів по військових об'єктах на території Росії.
Das heißt also, die Ukraine kann sich jetzt auch verteidigen, indem sie zum Beispiel militärische Stellungen in Russland angreift.
Раніше вона цього не могла і до недавнього часу майже не робила цього, за поодинокими винятками.
Das konnte sie bis vor einiger Zeit nicht.
Тепер вона це може.
Das hat sie bis vor einiger Zeit auch bis auf ganz wenige Ausnahmen nicht getan.
Ми називаємо це у військовому жаргоні long-range fire, тобто постачання Україні озброєнь, здатних уражати військові цілі в глибокому тилу.
Das kann sie jetzt. Wir nennen das im Jargon Long Range Fire, also auch mit Waffen die Ukraine auszustatten, die militärische Ziele im Hinterland angreifen.
І це є принциповою якісною зміною у способі ведення війни Україною.
Und das ist der
Росія абсолютно безжально атакує цивільні об'єкти, бомбардує міста, дитячі садки, лікарні, будинки для літніх людей.
entscheidende qualitative Unterschied in der Kriegsführung der Ukraine. Russland greift völlig rücksichtslos zivile Ziele an, bombardiert Städte, Kindergarten, Krankenhäuser, Altenheime.
Україна цього не робить, і ми надаємо великого значення тому, щоб так і залишалося. Але країна, яка може протистояти агресору лише на власній території, не захищається належним чином, і тепер цей український захист включає також удари по військовій інфраструктурі на російській державній території.
Das tut die Ukraine nicht. Und da legen wir auch sehr viel Wert darauf, dass das so bleibt. Aber ein Land, das sich nur im eigenen Territorium einem Angreifer entgegenstellen kann.
Схоже, українські союзники зрозуміли, що словами Путіна не переконаєш, він розмує лише силу. Видання The Washington Post пише: зараз найкращий момент, щоб тиснути на Росію. Поважне ЗМІ зібрало думки більше десятка відомих експертів та військових. Усі впевнені, путінська зарозумілість – це просто показуха, в нього нема сил здолати Україну на полі бою. А тому союзники мають усіма силами тиснути на російського диктатора, поставками зброї та також санкціями. Про них усе частіше говорить навіть Трамп, який вагається найбільше.
Так, я дам вам оновлення.
Yeah, I'll give you an update. I'm not happy with what Putin's doing.
Мене не влаштовує те, що робить Путін.
He's killing a lot of people, and I don't know what the hell happened to Putin.
Він вбиває багато людей, і я не знаю, що з ним сталося.
I've known him a long time, always gotten along with him, but he's sending rockets into cities and killing people, and I don't like it at all, okay?
Я знаю його давно, завжди добре ладнав з ним, але він запускає ракети в міста і вбиває людей. І мені це зовсім не подобається. Гаразд? Ми всередині розмови, а він запускає ракети в Київ та інші міста.
We're in the middle of talking, and he's shooting rockets into Kiev and other cities.
Мені це зовсім не
I don't like it at all.
Пане президенте, що ви збираєтеся з цим робити?
подобається. Я не здивований.
Surprised. I'm very surprised.
Я дуже здивований.
We'll see what we're going to do.
Побачимо, що ми будемо робити.
What am I going to tell you?
Що? Я вам скажу? Ви ж фейкові новини, так?
You're the fake news, aren't you?
Ви цілковито фейкові.
You're totally fake.
Гаразд.
All right, any other questions?
Чи є ще якісь питання?
I don't like what Putin is doing, not even a little bit.
Мені не подобається те, що робить Путін.
He's killing people.
Навіть трішки не подобається. Він вбиває людей.
And something happened to this guy, and I don't like it.
І щось трапилось з цим хлопцем, і мені це не подобається. Це все, що я маю сказати.
Сказали, що ви не задоволені президентом Путіним. Раніше ви говорили про введення додаткових санкцій проти Росії. Чи розглядаєте ви це питання серйозніше?
Абсолютно.
Absolutely. He's killing a lot of people.
Він вбиває багато людей.
I don't know what's wrong with him.
Я не знаю, що з ним не так.
What the hell happened to him, right?
Що з ним сталося? Правда?
He's killing a lot of people.
Він вбиває багато людей.
I'm not happy about that.
Я не радий цьому. Продовжуйте.
Go ahead. What else?
Ще щось?
Anything
Попри гучні заяви, постійні атаки та пропаганду, Путін слабшає, пише The Washington Post.
Заказов на российскую военную продукцию сейчас серьезно.
Його армія виснажена, фронт майже не рухається, а Росія під новими санкціями та з дедалі порожнішим бюджетом. І це не час для перемир'я, воно вигідне лише для Путіна.
Десятки миллиардов долларов.
Це час для тиску, кажуть експерти.
И нужно активно наращивать обмен участвующих в специальной.
Якщо зараз зупинитись, диктатор виграє час. Якщо дотиснути, режим таки посиплеться.
За словами понад десятка посадовців, які обговорили нинішній стан війни та складну політичну і дипломатичну ситуацію навколо неї, переважно на умовах анонімності, саме зараз може бути найсприятливіший момент для тиску на Москву з початку конфлікту. Якщо не буде досягнуто переговорного врегулювання або потужної допомоги з боку Заходу, війна, ймовірно, повільно розвиватиметься на користь Росії протягом поточного року. Згідно з оцінкою Агентства військової розвідки США, яку 10 днів тому представив у Конгресі директор агентства генерал-лейтенант Джефрі А. Круз. Водночас, як зазначається, російські здобутки уповільнюються і надалі супроводжуються значними втратами у живій силі та техніці.
Щодня російська армія втрачає понад 1000 солдатів. Темпи втрат одні з найвищих за всю війну. Але стратегічного просування немає. Росія постійно атакує, але ці атаки часто тривають по 20 хвилин. І щоразу закінчуються відступом або великою ціною. The Washington Post пише, росіяни виснажуються навіть без великого українського контрнаступу. У них не вистачає людей, техніки, боєприпасів.
What we're seeing the Russians is a continuation of what the Ukrainians refer to as meat assaults, people on mopeds and motorcycles and e-scooters and golf carts, and they're getting slaughtered.
Ми бачимо, як росіяни просто продовжують те, що українці називають м'ясними штурмами, атаки пішоходами на мопедах, мотоциклах, електроскутерах, гольфкарах, і вони просто знищуються. За оцінками британської розвідки, Росія втратила майже 400 тисяч осіб за минулий рік.
They lost, according to British intelligence, almost 400,000 casualties last year for a gain of almost zero.
І при цьому майже нічого не здобула.
Щоб продовжувати свою криваву війну, в Росії частину техніки вже зняли зі зберігання з 60-х років. Боєприпасами допомагає Північна Корея та Іран. Мобілізацію масово проводять у тюрмах. Гроші на фронт закінчуються, і це вже визнають самі російські чиновники. В тилу росте страх. Все більше ознак того, що Путіну доведеться оголосити нову мобілізацію, попри офіційні заперечення. Але саме в цей момент Кремль отримав паузу через дзвінок Дональда Трампа. Згідно з Washington Post, Трамп зателефонував Путіну і запропонував припинення вогню. Путін, за даними журналістів, відмовився, а через кілька днів атакував Київ сотнями дронів. Така відповідь на переговори.
As we have all said, 27 of us, that there has to be full and unconditional ceasefire.
Щоб був мир, потрібно, щоб цього хотіли двоє. А щоб почати війну, достатньо одного. І Росія, очевидно, хоче війни, тоді як Україна хоче миру.
Ukraine has already agreed to this 60 days or more than 60 days ago.
Тож, щоб змусити Росію захотіти миру, нам потрібно посилити тиск на неї.
And we have agreed that if Russia does not
Після останніх атак по території України Трамп назвав Путіна божевільним. Можливо, російський диктатор якраз і хоче справити враження на американця і вдати, що він готовий йти до кінця. Та паралельно у Вашингтоні відбувається те, що Путіну точно не сподобається. У Сенаті США готують новий пакет жорстких санкцій проти Росії. І це рідкісний випадок, коли підтримка є і від демократів, і від республіканців. Дехто з сенаторів прямо каже, законопроект мають внести незалежно від позиції Трампа, і голосування може відбутися вже на початку липня.
Make sure we got enough bed space to complete. This vote, the yeas are 52, the nays are 48. The concurrent resolution. I would like a better relationship.
Настав час підвищити ціну цієї війни для Путіна.
We have a lot of opportunity to grow our economies together.
Санкційний пакет підтримали 80 сенаторів.
But if you keep supporting Putin and fueling his war machine, you'll never have.
Це рідкість. Якщо Путін не сяде за стіл і не почне шукати миру, ми будемо діяти.
Зараз час для чесності. Мирні переговори не мають жодного впливу на Путіна. Його мета – підкорити Україну, і він не зупиниться, доки не усвідомить, що не може перемогти. США та союзники повинні озброїти Україну до зубів, запровадити максимальні санкції проти Росії та конфіскувати 300 мільярдів доларів російських активів за кордоном.
Це ключовий момент, бо якщо нові санкції ухвалять, Кремлю не буде чим закривати дірки в бюджеті. Росія вже зараз змушена різати витрати навіть на свою другу армію світу.
That Putin on Palm Sunday launched a barrage of missiles, killed a bunch of civilians.
На Вербну неділю Путін запустив масований ракетний удар і вбив чимало мирних жителів перед розмовою з Трампом.
Right before his conversation with Trump recently, he launched a bunch of missiles, killed a bunch of civilians.
Недавно він знову запустив ракети і знову вбив цивільних.
So clearly, Putin is giving the middle finger to you and to the president.
Очевидно, що Путін показує вам і президентові середній палець. Я закликаю вас перемогти Путіна на полі бою.
I urge you to defeat Putin on the battlefield.
Це єдиний спосіб змусити його сісти за стіл переговорів.
That's the only way to get him to the negotiating table.
Been discussing various things, and I think it's going very well.
Путін грає ва-банк, його ставка на втому Заходу і на те, що йому вдасться вибити для себе найкращі умови.
We've had some very, very good talks. We're going to have a talk now, and obviously.
Die Ukraine hat gezeigt, sie ist bereit zu verhandeln, sie ist zu einem Waffenstillstand bereit, die Ukraine ist zu Friedensverhandlungen bereit.
Україна показала, що готова до переговорів, вона готова до припинення вогню. Україна готова до мирних переговорів. Володимир Путін знову відповідає на це безпрецедентним градом ракет і дронів.
Darauf antwortet Wladimir Putin erneut mit einem bisher nicht gesehenen Hagel von Raketen und Drohnen.
І це свідчить про те, що наразі він не готовий до миру. Але ми хочемо миру. І єдиний шлях до миру – через переговори та готовність до них. Допоки цієї готовності немає з російського боку, Україна може розраховувати на нас.
Und das zeigt, dass er zum jetzigen Zeitpunkt, das ist eine eindeutige europäische Botschaft, sowohl nach Kiew, der
Це чіткий європейський сигнал, як заохочення Києву, так і попередження для Росії.
Хоч це не видно прямо зараз, але це той рідкісний момент, як пишуть журналісти Вашингтон Пост, коли Кремль ослаб настільки, що ще кілька кроків і система почне сипатися.
Главное выбить противника с наших территорий и совместно с пограничниками осуществлять.
Але для цього потрібне рішення – діяти чи знову чекати.
Но это, безусловно, касается промышленности, транспорта.